Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Обороноздатність і енергетика – два головні питання для уряду зараз. Росія продовжує атаки проти нашого енергосектору. Енергосистема цілісна, однак у системі залишається значний дефіцит. Це означає, що ми можемо виробити менше електроенергії, ніж споживаємо. Щоб покращити ситуацію, ми одночасно працюємо з двох сторін. Відновлюємо і розширюємо генерацію і одночасно зменшуємо споживання. Щодо відновлення, ремонти йдуть двадцять чотири на сім, максимально залучаємо допомогу партнерів. У фонді підтримки енергетики акумулювали вже п'ятсот мільйонів євро, за які закуповуємо обладнання. Цього тижня ми з Європейським банком реконструкції і розвитку підписали меморандум на підтримку енергосектору України на триста мільйонів євро. Сьогодні ми ухвалюємо також рішення про залучення ще тридцяти мільйонів євро від Державного банку Німеччини ка еф ве. Ці кошти підуть на реконструкцію однієї з підстанцій у Львівській області. Це підвищить стійкість нашої енергосистеми та покращить її інтеграцію з європейською. Щодо розширення генерації, зараз робимо ставку на децентралізовану енергосистему. Разом із парламентом готуємо законопроект про те, щоб зняти мито і пе де ве на ввезення всього енергетичного обладнання, а також прибрати всі митні формальності. Готуємо програму пільгового кредитування на закупівлю енергообладнання як для громадян, так і для бізнесу. Розширюємо газову генерацію. Мова йде про газотурбінні, газопоршневі та когенераційні установки, а також про модульні котельні. І одночасно нарощуємо видобуток газу. За п'ять місяців цього року «Нафтогаз» запустив тридцять шість нових свердловин і збільшив видобуток на десять відсотків. Спрощуємо всі процедури підключення до мереж та процедури приєднання. Вже є відповідне рішення. Одночасно працюємо над тим, аби зменшити споживання. Починаємо з себе. Перед усіма органами державної влади поставлене завдання зменшити споживання електроенергії. Ухвалюємо сьогодні відповідне розпорядження уряду. Міністерства, центральні органи виконавчої влади, обласні державні адміністрації мають відмовитись від використання кондиціонерів, зовнішнього освітлення будівель і прилеглої території. Ми також рекомендуємо правоохоронним органам, органам судової влади, іншим державним органам зробити аналогічні кроки, місцевій владі обмежити вуличне освітлення. Бізнес закликаємо також обмежити використання кондиціонерів та іншого енергоємного обладнання, яке не критичне для виробничої діяльності. Виняток не буде обмежуватись використання кондиціонерів у лікарнях та на підприємствах, де кондиціонування повітря є частиною виробничого процесу. Я дякую нашим енергетикам, дякую всім, хто відповідально підходить до споживання електроенергії, дякую нашим партнерам, які допомагають Україні в ці складні часи.
Ми продовжуємо співпрацю з нашими союзниками на всіх рівнях – зброя, фінанси, енергетика, торгівля, логістика і багато інших секторів. Сьогодні затверджуємо угоду з Угорщиною, яка дозволить відкрити пункт пропуску Велика Паладь-Надьгодош для легкового транспорту та розширює рух транспорту в пункті пропуску Лужанка-Берегшурань, зокрема для пасажирських перевезень, вантажних перевезень і порожніх фур. Також ми виділяємо додаткові двісті двадцять два мільйони гривень для розбудови прикордонної інфраструктури з Польщею та модернізацію відповідних пунктів пропуску. Зокрема, це стосується закупівлі мобільних сканерів. Минулого місяця ми запустили спільний митний та прикордонний контроль у пункті пропуску Рені з Молдовою. Прикордонні та митні формальності будуть проводитись тепер лише з української сторони. Це прискорить рух транспорту і це частина нашого проекту зі створення зручного коридору перевезень до румунського порту Галац. Також завершили модернізацію ще одного пункту пропуску на кордоні із Словаччиною – Ужгород-Вишнє-Німецьке. Всі ці кроки – необхідна частина нашої інтеграції до Європейського Союзу, а також покращення нашої логістики. Працюємо разом заради спільної перемоги, заради сильної України, заради відновлення. Дякую за увагу. Слава Україні!